Вітаю, друзі! Як завжди, я у звичному місці біля гаража. Ось так починається така невеличка мотомандрівка, приблизно розрахована на два-три дні. Зараз десь приблизно шоста ранку. Чудова погодка всі три дні. Мопед мій заряджений. Я теж, як завжди, заряджений. Ну все, добре, вирушаю. Зараз ми з Олексієм зустрінемось на заправці. Далі будемо вирушати в бік Франції. Так, ну що, якось так буду трансформуватись з одного місця в інше. Зараз я доїхав сюди, у нас, як кажуть німці, трефпункт. Та ти що, Олексій в жилетці, ну тобі чистий німець, європеєць. Ми з Олексієм зупинились трошки перепочити. Так, Олексій, як враження від Франції?
Франція просто чудова, magnifique. Фран... Frankreich ist magnifique. Дуже подобається, як, як трошки як вдома. Не так багато заборон, таких маленьких, класних маленьких доріжок. Трошки за, як, занедбана, <laughs> але в тому її шарм, мені здається.
Ну, ми просто їдемо по таким місцям, де вона трошки занедбана, але взагалі Франція, я думаю, вона останнім часом вона дуже змінилась.
Ну, ну, по-любому, стула бере.
Добре, так, смачного нам.
Коротше кажучи, в котрий раз B M W каже, що B M W рулить, особливо навігатор. <laughs>
B M W скаже, B M W скаже, навігація від Гарміна, ми тут не при чому.
Ну, звичайно. Хтось, хтось же має бути крайній.
Заметили, как Дима с участниками движения дискутирует?
Да, да. Куда поліз? Короче, разворачиваемся и назад.
Е, или протягнемо трошки, там впереді парковка, там чи тут розвернемося. Окей.
Решено. Ми проскакали трошки по Калімото, доїхали, тут будемо невеличку паузу зробимо.
Я думаю, можемо і кофра зразу все, взяти собою та й все.
Далі будемо бачити. Я лучше гусей поснімаю.
А ти будеш не будеш, будеш нести?
Хонди вони нікому не цікаві, все одно дивитися ніхто не буде. Стоїмо тут, обговорюємо, ну як, як справжні БМВшники, кофри тут. Дивимося наверх це покриття. Тут Олексій каже, подивись, як я зробив. Ось як треба робити. <laughs> Оце Аліекспрес. В Аліекспресі брав?
Який Аліекспрес?
<laughs>
Цугауза Експрес.
Поїхали.
От даже зараз я дивись, знімаю сумку, це прикинь, завтра опять її вдіваю, це все зачехляю.
Так, ну все, приїхали ми на місце, на camping. Звуку не було, як я зараз помітив. Я думав, що мій мікрофон працює, а все як завжди. От якось так наші літаки.
Ну, я вот здесь палатку ставлю.
<laughs> Ну все, розпаковуємось. Трошки знімемо,
Щас як. А мені кажуть,
що їдять мотоциклісти.
а мені здається,
О! Оце їдять і оце п'ють.
М-м, уже пуста.
Меня от куров даже к концу дня уже тошнить начало.
Та да.
Тогда, тогда.
<laughs>
Правильно сказать. Да.
ти так і сказав.
Все, у нас тут от така движуха.
Я сьогодні точ- толком не їв.
А,
Так що думаю, да.
Намети, все стоїть, а то і вже. Все, камеру на сьогодні убираємо. Сидим класно, красиво, отдыхаем, наслаждаемся. Доброго раночку.
Добрий ранок.
Так, а ну, Олексій, давай розповідай, як ти сьогодні спав.
Ну, я виспався топ, всім бажаю гарного дня. Е, Бажаю всім так же добре <laughs> спати, як я. Всім.
храпів, як ведмідь. Ми щось буцали його по ночам тут.
<laughs> Короче, у нас Олексій винуватий.
Ага, то крайній, да.
Віктор, як спалось?
Доброе утро. Одна из лучших ночей. И было и
Класно.
І нікому,
приятно спать, и развлечения тоже присутствовали.
да, і нікому, і нікому ніхто не мішав, так що поганому танцору, знаєте, мішають
Колокольчик.
колокольчик.
А це Олексій ходив з мотоциклом тут, щось роз, розбирався.
Сторожив всю ночь. Короче, у нас тут стоять тусовка.
Беруші шукав, понял.
А, беруші шукав від цього Олексія.
Давай сюда ее.
Процес пішов.
А мы сейчас по-другому. Живая, ты представляешь?
Ожила.
А, так у вас плов цілий з этим, прикольно. Ну нічого, по...
Не-не.
Може у вас п'ятерка, може в мене євро є, зараз я гляну. Якщо у вас п'ять є, а я вам євро дам.
О, на. Не надо. Все окей.
Так, ну що тут скажеш? Поки ми тут збирались, продав уже цей кріплення для телефону.
Олексій, ти щось продав сьогодні?
Ні.
Ти ще ні. Ну, тут рекламую їм потрошки різні речі. Зараз, може, ще щось продам. І тут до, до кінця поїздки приїду без мотоцикла додому. Олексій, ти щось продав сьогодні?
Я поки нічого. Ну, ще, ще тільки
Поки ні. А, ти розлажуєш, вон виставляє. Шолом поставив, взуття поставив. Люди ходять, вон, дивляться. Ну, ну поки так, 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 ще тільки просинається.
цікавляться. Та ще рано, ще тільки, да. Зараз, я думаю, годинки півтори, я ще раз кав- кави вип'ємо і піде.
І, і діло піде так. Ну, добре, будемо будем чекатись.
Дякую. Дякую.
Все, все буде добре. Кофри від Сірка і наліпки, кому буде цікаво подивитись, може хтось щось впізнає. Пишіть коментарі. От щасливий володар. А поряд з ним це, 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 це його товариш по мотоциклу.
Не володар. Ну теж щасливий. Honda Клуб е, Західна Німеччина.
Да.
Ага. У нас плани на сьогодні такі. Виїжджаємо зараз, ми з Віктором міняємося мотоциклами на декілька десятків кілометрів. Там свої справи подивитись. Потім ми їдемо десь приблизно двісті сімдесят кілометрів у нас заплановано по горам. Ну, заїхати десь щось перекусити, магазин, це все таке, це все входить туди ж. Потім ми приїжджаємо сюди, лишаємо намети тут, кофри лишає хто. Я лишаю кофри, але пусті. Якщо в магазин заїхати, там підкупити щось, щоб було, було куди покласти. Всі речі виклав в намет, будемо дивитись. Я думаю, нічого тут не вкрадуть, все лишиться на місці. Ну, перевіримо. Приїжджаємо ночувати знову сюди, а завтра зранку їдемо знову в гори Vogesen, катаємося і роз'їжджаємось по домам. Поки плануємо так. Будемо дивитись далі. Блин, а у вас вообще другой мотоцикл, капец.
У тебя коробка мягко работает.
Сцепление другое. Один із мінусів такого великого баку. двадцять літрів заправив, ціна на дев'яносто п'ятий одне євро, можна сказати, дев'яносто центів. Збираємося, будемо вирушати.
От таку, що я сказав, Льох, що я сказав, бо отсюд Вандевик, ото ту скалу.
Така риба, як карась, нафіга вона здалась?
Там скала, ну туди де весь час іти.
Як називається це озеро?
Lake Blank, Біле озеро.
О, Біле озеро. А чому воно біле?
Не знаю, може, камні бач білі.
Тому що воно біле. Олексій подарував наліпку, клею її сюди. Та-дам! Тарадам, дам, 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 дам.
Перший.
Перший пішов. Ха! Клас! Дякую, Олексій. Ну так взагалі місце сподобалось.
Да.
Очень тут красиво. Особенно озеро.
Très bien.
На жаль, купатись не можна. Окей.
Труси не брали.
От що значить B M W. Всі біля нього гуртуються, гуртуються.
Да. Там стоишь, а руки тянутся, понимаешь? Так хочется подержаться.
Ось таке сумне місце. З лозунгом «Никогда больше, ни вида».
Ага.
Тут даже портрет есть.
А тут вон. Дивись. Просто. Ще десь там. Тут п'ятнадцять.
І скільки такого ще буде. На жаль.
Ну там вот даже є такий фільм на
Кружится тоже.
Я сюди приїжджав як сколько.
Параплани.
А я
Надо просто там, де ти лізеш, коли ось, наприклад, я ось
Так, ну от сьогодні откатали ми ще деньок, приїхали, приготували поїсти, поїли. Зараз хочу просто зняти наші мотоцикли, наше місце camping, як вже сказав, ми тут другий день. Трансальп, мій і Африка. Місце camping, тому як самому буде цікаво подивитись. Ну так, у нас палаточки стоять, мотоцикли. Ось тут дорога.
Просто, знаешь, не люблю, когда днище палатки.
Класне місце, дуже сподобалось. Відклики по нашій поїздці я спробую завтра вранці записати, тому як зараз поснідали, посиділи. Добре, всім на добраніч. Хто рано встає, той що? Правильно, в обід вже втомився. Віктор, Олексій вже заряджені.
Сто процентів.
Встали з пташками. Майже. А ось Олексій, я думаю, він спить, а він вже ходив зуби чистити. Ну, виїжджаємо з цього чудового місця, дуже сподобалось. Дуже класно.
Гусі рулять! Наш перший офроуд, емоції зашкалюють. А Олексій не то, що калінками шліфував по воротах, он аж цим, е, аж сумкою підшліфовував.
А знаете, что шайсы? У меня тормозная педаль вот так стоит, и у меня только двигателем тормозить получается.
А зараз тільки став, він зразу упав біля нього, каже, Honda клас, ми кричимо B M W, ну тут диску-, дискусія у нас, що краще.
Надо будет э, наставку поставить, чтобы он выше была. Вот типа этого, только еще ниже.
Чуєш? Може, тут вже і запишемо, що ти там хотів?
А там наверху є така парковка, можна туди заїхати.
Поїхали?
Поїхали.
Ось такі тут найчудовіші місця. І, до речі, тут можна поставити намет і заночувати, причому навіть дуже легко. Зараз покажу, тут знаходяться стільці. Я собі цю локацію точно лишу. Ось тут, наприклад, можна поставити намет. На мотоциклі можна заїхати прямо сюди, тут можна розпалити, погрілити, або щось розогріти, або взагалі просто скористуватися цим столом і приготувати собі щось поїсти. Якщо навіть іде дощ на вулиці, тут можна також сховати мотоцикл і самому сховатися. Закінчується наше Тут третій день нашої поїздки. Зараз ми ближчим часом роз'їжджаємось, тому зараз кожен скаже, хто що думає про цю поїздку. В два-три слова, просто на згадку і все. Перший Віктор буде.
Да, я, так сказать, по старшинству э, получил первое слово, поэтому спасибо большое. Жалко, третий день поездки, великолепная поездка, очень понравилась. Жаль, что эта поездка заканчивается, но следующая поездка будет опять наверняка, и надеюсь, опять мы все вместе поедем. А сама поездка, ночевка, места красивейшие. Э, всем рекомендую, кто едет в Vogesen, по этому маршруту проехать. Просто замечательный маршрут. Такие красоты по шнельке этого не увидишь. Поэтому я очень благодарен, что мы все вчетвером прокатились. И спасибо за отличную атмосферу.
Мгм.
Все было супер.
Ну, я додам тільки то, що дійсно е, було реально класно. І до, до, доведено той факт, що, е, як сказати, найбільш такі місця непопулярні, вони найцікавіші, тому що те, що на карті нема, або де випадково з'їхав, а там самий клас. І е, ми будували маршрут з виходу на те, що трошки попсових місць, трошки таких е, загальних трас, де всі є. А декілька, от як ця, взяли, типу, так просто, ага, там, там щось дуже дико, от туди ми і поїдемо. І там виявилася одна з найкращих. На третій день, я вважаю, була сама теж топова траса. І Vogesen не відкритий, я думаю, навіть відсотків на, на тридцять.
Регіон.
Те, що ми бачимо, ці гранд-балон такі великі, а от такі маленькі дорожки, там можна їздити. Порівнюючи з Німеччиною, тут набагато все доступніше, можна заїхати в класні місця. І так.
Та вон навколо, подивись, скільки доріг. Тут їздити і їздити.
І тут, де от бачать очі, де немає шлагбаума, а їх тут мало, їдеш і кайфуєш. Головне, головна правильна компанія, правильна техніка, навички, от як ти сьогодні за Олексія казав, якщо він, скажу так, і на шістдесяти двох е, кінських силах не відставав і дав, задавав темпу всім.
М.
Так що тут головне як не тільки техніка, а й навички. Так, і надіємося дійсно, що для мене це був такий трьохдневний в групі перший такий, і радий, що дійсно класно все вийшло, класно відпочили. Надіємося, ще поїдемо. І дякую Дімі також за його монтажну роботу, бо це теж підснімати, це дуже велика робота, яку мало хто бачить, але
Щас розплачусь досить.
все, їдьте в Vogesen, насолоджуйтесь життям.
<laughs>
Ну що, я теж трішки додам пару слів е, про Фогезен. Всім раджу. Е, що хотів додати, що дуже мало, ну як, на мій погляд, що дуже мало радарів тут стоїть. Ну, якщо порівну, порівнювати з Німеччиною, наприклад, да?
Так це ж добре.
Ну да, це добре. Я ж кажу,
А, я дум-, я думав, ти трошки сумний за те, що їх тут мало.
ні-ні, ні.
<laughs>
<laughs> Ні, мало радарів, коротше, всім раджу, так. І е, якщо порівнювати, наприклад, з Шварцвальдом, то тут е, все-таки ще дике, не обжите, тобто великих міст немає, самі села, можна сказати, і, ну, Нам теж сподобалось. Ми вже тут не перший раз якби їздимо, але цей раз такі більш-менш е, другорядні шляхи обрали, їздили. Ось, навіть тут, ось, наприклад, бач, можна тут з тим же ж наметом зупинитись, коротше, переночувати і все. От, ні в кого нічого дозволу не треба ну, спрашувати. Так що якось так. І дуже радий, що ми в воочию з Олексієм познайомились, з Дімою ми вже були знайомі, а з Олексієм тільки так по телефону, там туди-сюди, ну заочно, а зараз. От. І ще, що важливо, всі четверо підійшли один до одного характером, ну, якби стилем поїздки там туди-сюди.
Це важливо, да.
Так що всім пока.
Добавлю трошки від себе, звичайно, теж. Мені дуже сподобалась поїздка. Ми з Олексієм теж перший раз їдемо. З, з Олексієм, який стоїть, оператор напроти, вже бачилися, і з його батьком Віктором теж. М- Мені того разу сподобалось з ними їхати. Я думаю, я навіть впевнений, це не останній раз, ми ще поїдемо. Що мені сподобалось з поїздки? Це, по-перше, це дикість природи, настільки вона ще закрита, Франція, для такого офроуда, туризму і різноманітного. Тут дійсно можна ночувати де хочеш. Ми навіть за той же camping заплатили лише шістнадцять євро за два дні. Я вважаю, це взагалі майже безка- безкоштовно.
На, на одного, да, шістнадцять?
На, на одну людину з мотоциклом, так, разом. Тобто це...
На дві ночівлі.
У мене такого ще не було реально. Саме менше, що я платив за день, це було шістнадцять-сімнадцять євро. Ну, це, це по camping.
Ну, да.
По, по нашій компанії, ну, часом було трошки, мабуть, для мого скіла трошки важко, тому що дуже багато поворотів, у мене трохи з рукою проблема, а так взагалі дуже сподобалось. Кожен знайшов своє місце. Перший їхав Олексій, який біля мене живе, другий їхав Олексій, який живе в Шварцвальді, третім їхав його батько Віктор. І я четвертим замикаючим. Ну, я завжди їду четвертий, щоб нікому не мішати, тому що в мене, мабуть, більш в голові те, що я комусь заважаю і все таке. Тому я їду завжди десь позаду, потихеньку знімаю на камеру і цим насолоджуюсь і від цього кайфую. Ну, якось так, тож, теж був дуже радий побачитись, дуже радий був проїхатись всі разом, отримав купу задоволення. Все було класно, всім дякую, до наступного разу. Навіть Віктор вже декілька слів вивчив, вже трошки розмовляє українською.
Та не декілька, він нормально.
<laughs> Олексій сказав, є шанси.
Він дуже добре, це, це, це все, в нас все буде добре.
Все, все понимаю, писать, правда, не могу.
Да. Ну, на, поки ми нам це <laughs> не мішає їздити разом.
Ні, звичайно, ні.
Так що все.
Мова – це не бар'єр, але так, як, якщо україномовний контент, то він має бути україномовний. Але якщо людина адекватна і вона розмовляє російською мовою, ми, можна робити завжди виключення і розмовляти російською мовою. Все, на цьому все. Всім до побачення. До наступного разу.
Увидимся на дорогах.
And I play dead and I stay dead, then will You get bored of killing me.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.